Геноцид всього українського населення, це очевидно. Там просто людей фізично вбивають. Це те, що було в Херсоні, в Ізюмі, в Бучі, да? А на всіх, в принципі, окупованих територіях там викрадають і вбивають просто, або катують, або вони просто зникають безвісті всі, хто так чи інакше був, не те, що підтримував Україну, а був запідозрений в тому, що він підтримує Україну. Дуже багато взагалі абсолютно випадкових людей там також вбили і закатували, просто тому, що на них хтось доніс, якісь їхні вороги, хтось або комусь здалося, що вони підтримують Україну, і все, вони зникли, і їх нема. Або їх тримають десь в в'язниці, або вони просто зникли. Тобто це буде означати, по-перше, це. По-друге, звісно, віджим всієї власності, яка там є. Те, що відбулося в Маріуполі. Причому не треба думати, що це тільки в олігархів вони будуть забирати щось, да, у великого бізнесу, тому що в Маріуполі вони абсолютно не, скажімо так, не гидують і відбирати просто, ну, звичайні там квартири хрущоби у людей. Тобто вони забирають всю власність у місцевих мешканців, хто там не переоформив за російськими документами, вони заарештовують, оголошують квартири безхозними, якщо хтось там десь виїхав, когось нема, і просто забирають це. Частину будинків тупо знесли і на їхньому місці побудували нові для себе на продаж. І зараз люди, я от буквально тільки сьогодні виклав відео, де чергова підбірка цих звернень від мешканців Маріуполя, вони виходять і записують оці челобітні до Путіна, тому що закону ж нема в Росії, ти не можеш просто поскаржитися в суд, там в суді домогтися, що твої права були захищені.
До батюшки царя пишуть?
Да, єдине, що працює в Росії, це оці, ну як працює, теоретично може спрацювати, це звернення до батюшки царя, до Путіна.